Жив собі на лісовій галявці маленький равлик. Спав під квіточкою мака, їв смачну полоничку. Гарне йому велося та мав равлик велику мрію, тілося йому побачити море. Якось одна чайка розповіла йому про те, яке воно красиве, скільки там перламутрових мушель. Який там золотий пісок. І грайливі хвильки. Та у лісі не було моря, навіть озерця не було, вирішив Равлик піти на пошуки моря. Переповз галявинку, захекався, бідака, виліз на пеньочок і дивиться. Чи, бува, не блисне десь неподалік моря? Побачив це метелик та як розрегочиться. А що це ти визираєш, Чи бува не море? Хі, -хі, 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 -хі. і аж заливається сміхом. Море. Знаєш, де воно? засмучено запитав равлик. Хі-хі, Певно, що не тут. Яке в лісі море? Море далеко далеко. Повертайся назад, поки злива тебе не застала, он хмари, які чорні сунуть. Равлик поглянув на небо та й похнюпився. Йому так хотілося побачити море, і почав падати дощ. Сховався равлик у свою хатку. Засну. І приснився йому сон, ніби стоїть він на березі моря, шепочуть хвилі. Літають чайки Так гарно довкола. Равлику, равлику, поглянь. розбудив його метелик. Равлик висунув ріжки, розплющив очі і захоплено промовив море. Довкола шуміла вода. Злива була дуже сильною. Галявина перетворилася на озерце, за хмар визирнуло сонце. І кинула свої примінці на малесенькі хвильки. Равлик був дуже щасливий. Він сів на листочок і поплив здовж берега. Справжнє море! Відтоді щоразу, коли падає сильний дощ. Равлик приходить на це місце і милується краєвидом. Мрії завжди здійснюються, навіть якщо не зовсім так, як ми собі уявляємо.